Біля палацу спорту у Голій Пристані сила-силенна люду. Усі зустрічають чемпіона світу з боксу, героя України, нині лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Усі хочуть побачити легендарну особистість і подякувати за відкриття у палаці сучасної боксерської зали.
Ну как вам зал? Классный? Вам нравится здесь? Очень здорово, что такой есть зал. И не в каждом населенном пункте, не в каждом городе Украины, и даже в Киеве не в каждом районе есть такие залы, как у вас.
А в Голій Пристані така зала стала реальністю завдяки національній програмі «Спортивну Україну будуємо разом». Організатори програми Фонд братів Кличків та міжнародний бренд «Неміров» продовжують інвестувати в спортивну інфраструктуру України, відкриваючи вже сьому спортивну залу.
Хочу подякувати всім, хто був причетним до тих робіт величезних, які тут були проведені, і хто був причетний до того, щоб створити для вас такий прекрасний заклад, у якому ви можете тренуватися, ставати чемпіонами, ставати кращими.
Мешканці Голої Пристані отримали від організаторів програми боксерське знаряддя та найсучасніший стаціонарний ринг. Брати Кличко сподіваються, що новий боксерський зал стане гарним майданчиком для проведення щорічних чемпіонатів з боксу, на які з'їжджатимуться спортсмени з різних регіонів України. Сьогодні секцію боксу у місті відвідують понад п'ятдесят спортсменів різного віку з міста та району. Заняття безкоштовні. Міський голова Анатолій Негра говорить, мешканці на такий подарунок заслуговують.
Сьогодні Віталій Кличко, побувавши на Голій Пристані, він сказав: у вас дуже гарне місто. Но у нас ще гарні люди, працьовиті, відповідальні. І саме головне, вони гордяться своєю малою батьківщиною.
Новий ринг у день відкриття випробували юні боксери Ігор Черниш у червоній формі та Вадим Якубовський у синій. Віталій Кличко, який уважно спостерігав за поєдинком, сказав, що з такими спортсменами майбутнє в українського боксу є.
Что у вас самое главное есть? Это наши дети. И мы надеемся, что наши дети э, будут иметь большие возможности, чем мы. Мы надеемся, что наши дети будут социально э, э, гармонично развитыми, что наши дети будут здоровыми.
Поділився Віталій Кличко і своїми спортивними планами.
По поводу завершения активной спортивной деятельности не за горами. Когда конкретно я для этого сделаю специальную пресс-конференцию, поставлю в курс дела. Болельщиков, не расстраивайтесь, Владимир еще имеет огромные планы и резерв для того, чтобы радовать болельщиков бокса своими победами.